Доброго дня, дякую, що заглянули на мій канал. У цьому відео ви бачите демпферні диски зчеплення для встановлення на важкі мотоцикли МТ, Урал, Дніпро та К750. Ось такий диск фірми FSO. Це диск від автомобіля Daewoo Sens, повністю перероблений під встановлення на дніпровське зчеплення. Дніпровське, ураловське. Ось така шліцева. По діаметру він підходить. Фередо гарної якості, пружини, зменшений вильот для того, щоб не задівав за коробку передач. Диски є в наявності у великій кількості. Будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Відправлю будь-яким зручним для вас способом. Дякую за увагу. Також не забувайте підписатись на мій канал, тому що багато цікавого по мотоциклах МТ Дніпро, Урал, К750, дизельні двигуни, генератори, токарні роботи і все таке інше є на моєму каналі. До побачення!